Ми знаємо, що також на параді, там на площі Тяньаньмень до 80-річчя буде присутній Путін. І перед парадом буде одразу там певний навіть одразу перед парадом прийде саміт, де буде зустрічатися і Сі Цзіньпін, і російський диктатор, і навіть там буде Нарендра Моді. Але от скажіть, наскільки оці всі військові зближення Сі та Путіна, наскільки вони можуть бути, наскільки вони погрожують, в принципі, всьому світу, і от наскільки дійсно створюється цей тісний контакт, і такий оборонний альянс, чи навпаки не оборонний, а якийсь погрожувальний альянс, чи це, можливо, просто якась символічна дипломатія? Наскільки маємо звертати на це увагу, що от вони так яскраво зустрічаються і показують свої дружні чи, можливо, просто партнерські відносини?
Дійсно, нам треба дуже пильно слідкувати за розвитком цього співробітництва. Один з таких факторів, який став відомий на загал, це те, що Росія створює для Китаю систему управління десантними операціями проти Тайваню. Тобто це теж є один з дуже таких важливих моментів, на які треба дуже пильно слідкувати і дивитися, як ця ситуація буде розвиватися вперед. Але загалом ми бачимо, що станом на зараз ці контакти, вони дуже тісні. В першу чергу це стосується військово-технічного співробітництва, оскільки що Росія передає свої напрацювання, що Китай теж активно пропонує Росії та передає свої технології, компоненти, які Росія використовує для зміцнення власного військового потенціалу.
Я вам дуже дякую. Будемо стежити за цим парадом і що вони нам ще продемонструють. Я знову вас запрошую до розмови. Завжди мало часу. Вадим Кушніков, оглядач порталу «Мілітарний», був з нами на прямому зв'язку. І дуже дякую вам, що знайшли час та можливість.
Дякую вам.